Доброго дня. В гостях знову Astra H. Така біленька, гарненька. Причому, знаєте, чим вона особлива? Вона у нас з Keyless Go, з безключовим доступом. О, такий ключик. Значить, що у нас? Троїть, плавають обороти, блимає спіраль свічок накалу, регенерація. Так, давайте пробіжимося зразу по помилках, фіксую. Значить, що у нас? Перше, свічки накалу. Ну, це в нинішній ситуації таке. Циліндр. А, четвертий, виходить, циліндр, наверное. Циліндр 1. Пропуски запалювання. Оце дуже погана помилка. Часто на цих двигунах вона, ну, треба міняти блок керування двигуном. І по EGR помилка. Він фізично заглушений, коли почалась війна, він, коротше, заклинив і його заглушили, і так і їздять. Значить, ну, що саме цікаве, дивіться, чек. Нічого не світиться, тільки моргає спіраль. Це, нагадаю, регенерація. Значить, що у нас тут по... Давайте подивимось. Зараз, зараз. Так, по пробігу. Якщо блок не міняний, то тут 307 тисяч, а не 219. Поїхали далі. Так, по сажовичку. По сажовичку, сажевий. 150% і дивіться, газую, тиск. До шестерки, ну, в общем, він реально забитий. Тепер плавають обороти, клапан міняв сам. О, зараз, до речі, стабілізувалась робота. Але бачите, клапан не обучений. Людина сама міняла клапан. Але, мабуть, тут хтось збросив настройку.
І що ще цікаво, що це у нас 10-й рік. 10-й рік, але двигун Z17 DTJ, тобто Євро 4. А має бути по всім законам фізики, ну, вже А17 DTJ в 10-му році. Ну, може, якісь були залишки на складі, чи якась акція, чи Бог його знає. Тобто тут я не скажу. В общем, що починаємо працювати. Зараз що я хочу? Поміняти місцями форсунки. Перший з другим циліндром. Бачите, тобто 10-й рік. До речі, ще треба по ВІН-коду буде подивитися. Може, тут щось не то, мозги може інші стоять. Значить, бачите, стрілочка, плавають оберти. Ну, це от стандартно, як для клапану. Ну, побачимо, що воно буде. Зараз нам першим ділом потрібно розібратися з пропусками запалювання. Так, ну дивіться, помилку я видалив по пропусках. Вона поки не з'являється. Позвонив власнику, він каже, якщо вона пару годин постоїть, каже, потім запускаєш. Вона каже, димить, троїть. Ну, в общем, каже, треба просто, щоб вона трохи постояла. Ну, зараз так і зробимо. Так, дивіться, наступний день завів ластівку. Помилок немає. Все добре. Це на нашому блоці керування двигуном. Тобто проблема в блоці керування. Треба міняти. Приїхав блок, зараз його трошки доведу до ладу, мабуть, пофарбую, додатково прогерметизую і будемо встановлювати. Так, по Astra H. Значить, обнулив я повністю всі параметри по сажевому, зробив типу заміну, щоб було, ну, по нулях все. Гарно все виглядало. Так, пишу прошивку без сажевого та EGR. Вибрав файл. Каже, треба оригінальний. Я їй кажу, на тобі оригінальний.
Включить запалення. Окей. Кейсом роблю. Півік. Записувати, кажу так. Выключить. Включить. Все, погнало писати EGR DPF. Так, не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки в підтримку відео, щоб була мотивація писати і викладувати частіше нові цікаві відосики. Ну, він довго думає, але так чомусь кейс завжди не поспішає, як то кажуть. Тобто безпека, він, бачите, порівнює файли оригінальні з модифікованим. Ну, щось ніяк не хоче писати відсотки. Ну давай, друже. Лампочка швидко блимає. Заставляє чекати довго. Так, добре, я, мабуть, вимкнусь, бо щось воно довго думає, а коли вже буде кінцева зупинка, як то кажуть, то я вже включусь. Так, ну нарешті пішов запис. Записуємо, перевіряємо.
Так, ну що, у нас тут порядок. Збираємо машину, помилок немає. Екологія видалена. EGR відключен, сажевий відключен, все як завжди. Блок пофарбував, щоб дольше прожив. Все, збираємо ластівку. Так, ну що, ластівку зібрали. Все працює. Навіть перестали плавати обороти. Поки поїздить, там буде видно. Тому підписуйтесь на канал. Бачите, вже не плавають оберти. Підписуйтесь на канал, ставте лайк в підтримку відео. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Всіх до нових зустрічей.